Кафедра політичної аналітики і прогнозування. десять років успішної діяльності. дві тисячі шістнадцятого року одна з найвостребуваніших кафедр Національної академії державного управління при Президентові України відзначила свій перший ювілей – десять років від дня заснування. І хоча за буденними справами не було часу для високих урочистостей, колектив кафедри, її слухачі та аспіранти, а також чимало однодумців зібралися в цей символічний день, аби підбити підсумки своєї роботи, змоделювати плани на майбутнє та, головне, подискутувати про ситуацію, яка нині склалася у державі.
На такі заходи багато політиків не хоче приходити. І це також небезпечно. Вони не хочуть перед суспільством пояснювати зміст.
Децентралізація, знову ж таки, виходячи з розуміння публічної політики як плану дій, передбачає в першу чергу передачу значної частини повноважень та бюджету, та бюджету від державних органів, органам місцевого самоврядування, з тим, щоб максимально наблизити ці органи до потреб людей, які там проживають.
Цікава дискусія між собою. А що ми реформуємо? Пані Сироїд каже публічно, хтось державну, Семерак, Шимків сказав англійською public policy. Пані Шкрум сказала, ми реформуємо, не чіпайте слова, ми самі не розібрали, закінчили. Знаєте яку фразу? Бо я пряму мову, величезна кількість журналістів. Давайте англійською, бо українською ми не прийшли до висновку, що ми реформуємо. І це не критика колег. Це відсутність політичної. Вони кожен правильно каже, але вони не прийшли в політичному розумінні, а що ми робимо. Це великий комітет з журналістами. А через тиждень було проголосовано закон про державну службу.
Якщо повертатися до закону про державну службу, закону про службу в органах місцевого самоврядування, про місцеве самоврядування, де є також інститут, перш за все, представницької влади, до парламентаризму, то якщо ми все це об'єднаємо, скасуємо їх статусні елементи, все це люди. І первинний ресурс в державі – це люди. Не вуголь, не гроші, нічого. Не буде людей, які мають можливість спроможні побудувати всі інші ресурси, не буде цієї держави. Якщо перефразувати відомий вислів «кадри вирішують всі», то кадри, підготовлені в академії, можуть це вирішити.
Держава не здатна, не може зараз надати повністю ті пільги, які задекларувала. Скажіть це відверто, а не зробіть проблему вищого рівня, опускайте на нижчий рівень.
Цього дня відбувся і відкритий тренінг з медіаграмотності, який набув своєї актуальності через конфліктну ситуацію в Україні, коли поток неправдивої інформації зашкалює, а ньюзмейкери доволі часто використовують маніпуляції, пропаганду, фейки, які досить важко розпізнати без основних навиків медіаосвіти.
От я так емоційно розповідав, да? От те, що ви почули, проаналізуйте і перевірте хоча б один із фактів, що я сказав. Чим більше емоцій, тим більше вами починають маніпулювати. Зрозуміли? Емоції, цифри і так далі – це вплив на мозок. І бажання взяти під контроль.
Ювілей у кафедри виявився насиченим на обмін думками. Науковий майданчик на базі кафедри діятиме й надалі. Якщо ви не байдужі до процесів, що відбуваються в державі, прагнете розвивати аналітичні навички з публічного управління та бажаєте долучитися до наукової спільноти, звертайтеся. Київ, вулиця Софії Перовської, п'ять, кабінет одинадцять два нуль, телефон нуль сорок чотири чотириста п'ятдесят п'ять шістдесят сім шістдесят три. Кафедра політичної аналітики і прогнозування здійснює підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем магістр за двома спеціалізаціями – публічна політика та політичне управління, взаємодія держави, бізнесу та громадянського суспільства, форми навчання – денна, заочна та вечірня. Завідуючий кафедрою, доктор політичних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України, член спеціалізованої вченої ради із захисту дисертацій на здобуття наукових ступенів доктора та кандидата наук в Національній академії державного управління при президентові України Телешун Сергій Олександрович.